Відтепер іспанським банкам буде нелегко виселяти з будинків неплатників іпотечних кредитів. Європейський суд визнав закон Іспанії щодо виселення неплатоспроможних боржників таким, що не відповідає нормам Євросоюзу. Це рішення стосується й виселення квартировинаймачів. Через зростання безробіття та поглиблення рецесії в Іспанії десятки тисяч громадян стали безхатченками, а тисячі квартир стоять порожніми. Речниця організації захисту жертв іпотечної кризи чекає конкретних дій від уряду країни.
Que hace falta, como venimos diciendo, es cambiar la ley.
Ми вже говорили, що необхідно змінити законодавство.
No puede ser que dependa del sobreesfuerzo de la ciudadanía o de la actividad de los jueces o del Tribunal Europeo el hecho de que se haga ley que sea y que deje de vulnerar sus derechos.
Здійснення правосуддя не повинно залежати від напливу позовів громадян чи активності суддів у Європейському суді. Нам потрібен закон, який покладе край порушенням основних прав людини. Згідно з чинним законодавством Іспанії, навіть після конфіскації банком нерухомості за невиплату кредиту, виселений все одно має виплатити решту позики. Іспанський прем'єр та міністр юстиції погодились із рішенням суду і пообіцяли якомога швидше переглянути законодавство.